Україна і Сполучені Штати Америки таки підписали той меморандум про корисні копалини. Мається на увазі рідкоземельні мінерали, або інколи українці називаються рідкоземельні метали. Ось ці мінерали, вони дуже важливі. Важливі тому, що вони рідкісні. А від них сьогодні залежить економіка. Чому? Бо саме ці мінерали, вони дозволяють розвиватися електронно-обчислювальній техніці і високим технологіям, в тому числі і дронам, і зброї, і високоточній зброї. Без них сьогодні, ну, мало можна уявити, яким був би світ без них. І Сполучені Штати Америки в особі Трампа зацікавились цими мінералами, щоб, очевидно, вийти з-під влади Китаю, адже саме в Китаї основні ресурси цих рідкоземельних металів і частково перенесення саме в Китай високотехнологічних виробництв, зверніть увагу, виробництв, воно обумовлювалося тим, що саме там є ці елементи, і Китай ніяким чином не хотів ними торгувати. Це ми в країні торгуємо лісом-кругляком, інколи так, ну, говорять злі язики, ліс-кругляк вивозимо і називаємо це дрова. Дрова. Знаєте, що таке дрова? Ну, це сама низь, низьковалідна сировина, дрова, вивозимо дрова. Але насправді це ліс-кругляк. І з цього ліса-кругляка, тобто високоякісної деревини, потім роблять меблі, потім роблять багато чого, і нам завозять вже у вигляді італійські меблі, там, французькі меблі. І ми їх купляємо в десять, в двадцять разів дорожче, ніж якби ми робили, хоча б розпилювали це на, на, ну, дерево і хоча б продавали це хоч, хоч в якійсь обробці. Ну, ми продаємо просто тупо ліс-кругляк інколи. Так само земля, так само корисні копалини, там багато чого. Ми не перетворюємо це на продукти з високою е, додатковою вартістю. От промислові продукти, вони завжди мають високу додаткову вартість. І е, держави борються над тим, щоб не бути просто сирови, сировинними придатками, не бути сировинними базами. От ми Російську Федерацію інколи називаємо е, країною бензоколонкою. Ну, проблема в тому, що вони можуть качати і продавати, качати і продавати. Там немає чого перероблювати. Вони можуть нафту продавати, вони можуть бензин продавати, але нафту продавати вигідніше, її легше продавати, тому що бензин, він має там термін придатності, він дуже високо вибухонебезпечний і так далі. А нафту можна продавати. Так ось, коли ми продаємо ліс-кругляк, продаємо землю, продаємо ресурси, продаємо а, руду залізну без часто обробітку, а, або просто метал продаємо, не роблячи в себе заводів там, з виробництва, там, автомобілей, там, якихось станків, ну, ви зрозуміли. А то Сполучені Штати Америки стурбувалися цим, і в особі Трампа ця турбота, вона про Сполучені Штати Америки очевидна. І ось підписали такий меморандум щодо копалин. Написали, готуємо створення фонду інвестицій у відбудову України. Це голова Мінекономіки Свириденко. Ну, це той фонд, який так дуже критикували, що нібито у нас все заберуть, але, напевно, знаєте, в боротьбі олігархів з Трампом переміг Трамп. Попереду фіналізація тексту угоди та її підписання, а далі ратифікація парламентами. Ну, парламентом мається на увазі України, бо там трішки інше все. І ось уряд Сполучених Штатів Америки вже сьогодні оприлюднив меморандум про економічне партнерство з Сполученими Штатами Америки. Що тут основні пункти? Перший – це спільне прагнення інвестувати у вільну та, не, та безпечну Україну. Спільне інвестування, спільне прагнення до інвестування. Тобто мається на увазі, що буде оцей фонд, про який сказала Свириденко, і він буде підконтрольний Сполученим Штатам Америки. Мені, як громадянину України, я тільки за. Бо, знаєте, як у нас буває? Коли фінансів стосується, то ми незалежні й самостійні. Ми повинні самі контролювати фінанси. А як стосується там гуманітарної політики, права, економіки, фіскальної політики, освіти, то ми готові виконувати безкінечні домашні завдання і впровадити будь-яку нісенітницю, налазить вона на голову, не налазить. Ми можемо школу перетрансформувати, університети, збори податків, будь-що, проекти якісь громадські. Нас це не цікавить, нас цікавить бабки. От часто, коли я чую від ректорів університетів, вони кажуть, нам потрібна автономія, нам потрібна автономія. Запитуєш, а для чого вам автономія? Що ви з нею будете робити? Знаєте, що завжди відповідають? Нам потрібна фінансова автономія, нам потрібна фінансова автономія. Тобто люди хочуть ділити бабки, люди хочуть володіти бабками. Люди, люди не думають про те, що автономія і так є. В університетах вона є. Розвивайся, будь ласка, хто тобі не дає. Змінюй освітні програми, акредитуй, впроваджуй. Будь ласка, ніхто не, не регламентує. Міністерство освіти і науки України взагалі сказало, що беріть скільки хочете свободи. А ось фінанси, фінанси, бабки, бабки, повинні бути бабки, все інше то не так суттєво. І ось е, історія за цим фондом дуже схожа. Тобто там, де бабки, там ми не хочемо віддавати. А там, де от неважливо, там, хай там якісь проекти заходять, неважливо, які вони мають значення, освіту перетрансформує, нам байдуже. Тільки бабки нас цікавлять. І ось з цим фондом така була істерія. Чому істерія? До чого істерія? Що Штати будуть підконтролювати е, оці, оцей фонд? А що тут поганого? Чому, якщо Європа і Штати можуть впливати на трансформацію освіти в Україні, або на трансформацію фіскальної політики в Україні, або на трансформацію е, правової освіти? Зокрема, ви знаєте, що правова освіта у нас в Україні перебудовується під шаблони європейського, європейської спільноти, зокрема, зокрема Великої Британії. Оці всі, що вводяться іспити, там, посилення, поглиблення і так далі. Все це під них. Тобто тут ми без проблем, та що хочете з суспільством робіть, тільки бабки залиште нам. От, от якщо бабки будуть, то ми, то ми не проти. Все, що хочете, робіть. А тут ось така істерика. Істерика, тому що от частину грошей не вдасться, не вдасться вкрасти деяким чиновникам, і прямо, прямо істерика. Наступне – це визнання внеску України у світову безпеку через відмову від ядерної зброї. Ну, це зрозуміло. І підтримка євроінтеграційного курсу України без створення перешкод. Ну, другий, третій пункт – це бла-бла, це ні про що, це так просто, аби було. Я так розумію, Трамп пішов на зустріч. Хочете вписувати щось, будь ласка. Головний пункт перший – це інвестування. І чому я вважаю це важливим? Тому що коли у тебе є інвестиції, коли мова йде саме про інвестиції, то це завжди оте, що скріпляє. Недаремно я вам сказав за ректорів університетів. Отам, де фінанси, там, де є вигода, завжди люди концентруються. І в цьому не можна звинувачувати людей. Люди хочуть за свою роботу отримувати гідну оплату, люди хочуть за свою роботу мати щось, їздити на нормальних автомобілях, мати нормальні телефони, жити в нормальних умовах, їсти їжу смачну і так далі. Люди цього хочуть. І це абсолютно нормально, що люди хочуть за свою роботу мати кошти. Ми хочемо за нашу жертву мати мир. І якщо хтось готовий попрацювати, навіть взявши частину нашого для себе, сорі, ніхто безкоштовно робити нічого не буде. І ви це знаєте. Ви це знаєте і по нашим чиновникам, ви це знаєте по собі, ви це знаєте по всім людям, які вас оточують. Безкоштовно. Завжди. Завжди не те. Знаєте, як ото кажуть, дешева рибка, погана юшка. Я хочу, щоб ми зварили гарну юшку, гарну кашу, і ця каша називалась «Наше майбутнє». Ми заслужили на мир, ми заслужили на добробут, ми заслужили на повагу, ми заслужили на те, щоб ця війна закінчилась.